Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Добрим світ створив Творець, сонце – спільний наш отець, а земля, звичайно, мати. Треба землю зберігати. Діти, на якій планеті ми живемо? Так, звичайно, на планеті Земля. Це і є наша планета Земля. Розгляньте її. Які кольори ви бачите на ній? Так, тут є блакитний колір. Це моря і океани. Зелений колір – це ліси та джунглі. Коричневий – гори. Жовтий – пустелі та степи. Всі куточки нашої планети чудові. Тільки на нашій планеті є вода, повітря, які так необхідні нам. Наша планета – це наш рідний дім. У цьому, у цьому домі є безліч рослин, тварин, є океани, ліси, пустелі та рівнини, гори, ріки, болота, степи. Планета Земля має багато красивих місць. Вона щедра на природні ресурси, які використовують люди. Подивіться, який чудовий малюнок. Діти, що на ньому зображено? Давайте подумаємо, що ж буде, якщо щось з цього зникне. Якщо зникне сонце, то земля буде холодною і бруньки на дереві не розпустяться. А коли заберемо птаха, то гусінь поїсть листочки і фрукти не виростуть. А якщо не випаде дощ, тоді від засухи дерева та квіти загинуть. А коли не виростуть квіти, бджолам ні з чого буде брати солодкий нектар. Отже, все на землі в нашій природі взаємопов'язане. Діти, а що буде, якщо на планеті зникне вся вода?
Я буду чекати ваші відповіді після заняття. А яка ж роль людини у природному ланцюжку? Роль людини теж дуже велика. Людина садить дерева, квіти, травичку, кущі, доглядає, поливає, збирає урожай. Але людина, тобто ми всі, завдає і шкоди природі. А шкода – розкидане нами сміття. Природа дуже не любить уламків пляшок, пакетів, папірців і інших речей. Ми всі з вами люди, тож повинні тільки допомагати природі залишатися якнайдовше такою ж гарною. Мабуть, ви всі бачили такі смітники у нашому місті. Але коли приїжджає сміттєвоз і забирає сміття, всі забувають про його існування і ніхто не замислюється, куди воно потрапляє. А потрапляє воно на велике сміттєзвалище. На цьому звалищі величезні купи невідсортованого сміття, яке виділяє токсичні сполуки, забруднюючи воду, землю та руйнуючи екосистему. Люди часто залишають сміття там, де вони відпочивали, в парках, лісах, біля річки, забруднюючи природу. Але ж тільки подивіться, скільки потрібно часу, щоб розклалися відходи. Ви тільки уявіть, кожна людина викидає сміття за рік майже повну вантажівку. Тому нам необхідно навчитися сортувати сміття. Це допоможе зменшити кількість сміттєзвалищ. То з чого почати? По-перше, придбайте окремі ємності для кожного виду сировини. Окремо викидаємо залишки їжі. Це органічні відходи. Їх важливо утилізувати окремо від загального сміття. Також окремо викидаємо пластик, метал, папір та скло. Це треба промити від залишків їжі та максимально зменшити в об'ємі. Відсортоване сміття треба викинути у спеціальні контейнери, призначені для кожного виду сировини. Далі це сміття везуть на спеціальні заводи, щоб зробити з нього корисні речі.
Тож давайте повторимо, що ми маємо робити, щоб надалі зберігати нашу планету.
Ми маємо висаджувати нові кущі, дерева, квіти, будувати годівнички для пташок, а сміття не викидати де заманеться, а сортувати його і відправляти у спеціальні установи, де його будуть переробляти. На цьому наше заняття закінчено. А ми будемо ще більше піклуватися про нашу планету. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.